Євангелія від Матвія, глава восьма. А коли він зійшов із гори, услід за ним ішов натовп великий. І ось підійшов прокажений, уклонився йому та й сказав: «Коли, Господи, хочеш, ти можеш очистити мене». А Ісус простяг руку і доторкнувся до нього, говорячи: «Хочу, будь чистий». І тієї хвилини очистився той від своєї прокази. І говорить до нього Ісус: «Гляди, не розповідай нікому, але йди, покажися священикові та дар принеси, якого Мойсей заповів їм на свідоцтво». А коли він до Капернауму війшов, то до нього наблизився сотник та й благати зачав його, кажучи: «Господи, мій слуга лежить удома розслаблений і тяжко страждає». Він говорить йому: «Я прийду і уздоровлю його». А сотник йому відповів: «Недостойний я, Господи, щоб зайшов ти під стріху мою. Та промов тільки слово, і видужає мій слуга. Бо я людина підвладна, і вояків під собою я маю, і одному кажу: піди, то йде він, а тому прийди і приходить, або рабові своєму зроби те, і він зробить». Почувши таке, Ісус здивувався і промовив до тих, хто йшов услід за ним: «По правді кажу вам, навіть серед Ізраїля я не знайшов був такої великої віри. Кажу вам, що багато хто прийдуть від сходу та заходу, засядуть у Царстві Небеснім із Авраамом, Ісаком та Яковом. Сини ж царства повкидані будуть до темряви зовнішньої, буде там плач і скрегіт зубів. І сказав Ісус сотникові: «Іди, як повірив ти, нехай так тобі й станеться». І тієї ж години одужав слуга його. Як прийшов же Ісус до Петрового дому, то побачив тещу його, що лежала в гарячці. І він доторкнувся руки її, і гарячка покинула ту, і встала вона та й йому прислуговувала. А коли настав вечір, привели багатьох біснуватих до нього, і він словом своїм вигнав духів, а недужих усіх уздоровив, щоб справдилося, що сказав був Ісая пророк, промовляючи: «Він узяв наші немочі і недуги поніс». А як угледів Ісус навколо себе багато народу, наказав переплинути на той бік, і приступив один книжник, та й до нього сказав: «Учителю, я піду за тобою, хоч би куди ти пішов». Промовляє до нього Ісус: «Мають нори лисиці, а гнізда небесні пташки. Син же людський не має де й голови прихилити».
А інший з учнів промовив до нього: «Дозволь мені, Господи, перше піти та батька свого поховати». А Ісус йому каже: «Іди за мною і зостав мертвим ховати мерців своїх». І коли він до човна вступив, за ним увійшли його учні. І ось буря велика зірвалась на морі, аж човен зачав заливатися хвилями, а він спав. І кинулись учні і збудили його, та й благали: «Рятуй, Господи, гинемо». А він відповів їм: «Чого полохливі ви, маловірні?» Тоді встав, заказав бурі й морю, і тиша велика настала. А народ дивувався й казав: «Хто ж це такий, що вітри та море слухняні йому?» І як прибув він на той бік, до землі Гадаринської, перестріли його два біснуваті, що вийшли з могильних печер, дуже люті, так що ніхто не міг переходити тією дорогою. І ось вони стали кричати, говорячи: «Що тобі, Сину Божий, до нас? Прийшов ти сюди передчасно нас мучити». А оподаль від них пасся гурт великих свиней. І просилися демони, кажучи: «Коли виженеш нас, то пошли нас у той гурт свиней». А він відповів їм: «Ідіть». І вийшли вони, і пішли в гурт свиней. І ось кинувся з кручі до моря весь гурт і потопився в воді. Пастухи ж повтікали, а коли прибули вони в місто, то про все розповіли і про біснуватих. І ось усе місто вийшло назустріч Ісусові. Як його ж угледіли, то стали благати, щоб пішов собі з їхнього краю.